Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні в нас знову відео буде із серії "Як можна економити на електроенергії", бо, як ви знаєте, електроенергія подорожчала, і це стало дуже-дуже актуально для всіх, я думаю. О, так що поговоримо сьогодні про те, що найбільше тягне в наших домівках, які прилади, електроприлади, <clears throat> і як можна на цьому економити, які є шляхи зменшувати їхнє споживання, чи якось там ще це все замістити чимось другим, навіть так. <clears throat> Для глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це <clears throat> саморобний тепловий насос, це найдешевше, найкраще опалення, ідеальне опалення на сьогоднішній день. От, зробити його не важко, і я думаю, ви будете задоволені. О, саморобна в мене ще є саморобний сонячний колектор повітряний для опалення, сонячна електростанція є без інвертора АКБ, там самі панелі, сьогодні теж про неї буде йтися. От, і вітрогенератор. Заходьте, дивіться, плейлисти там є в опису під відео, всі посилання на плейлисти, що вас цікавить. Ще є в мене плейлист, до речі, там його немає, але він на каналі є. Треба на канал зайти, я ніяк не поміщу. Про енергонезалежне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насоса з AliExpress. Теж там як, ну, цікаво, як це все можна організувати. От, мінімальними витратами, щоб у вас працювало опалення взимку, якщо не буде електропостачання. <clears throat> Це теж у мене є про це плейлист, це вже випробувано, це все працює, дивіться і щось за себе беріть. О, ще в мене є консультація, працює особиста, так що по номеру телефона, там першому буде коментарі, закріпленому в першому коментарі, номер телефона, і коли дзвонить, всі умови консультації, там дивіться, дзвоніть ввечері, все, що кому цікаво, не зрозуміло, то розкажу, поясню, допоможу. От, і так, що ж найбільше? Я б на перше місце поставив бойлер. От на перше місце, багато хто там з людей щось друге ставлять на перше місце, але я все ж таки поставив бойлер, бо знаю, що це таке, і мені здається, бойлер — це найбільше смокче з наших карманів коштів. О, бо ну, навіть знаю, ще до подорожчання електроенергії були сім'ї такі знайомі, ну вони так, мабуть, немало їм користувалися, то казали, що ще тоді до подорожчання виходило в них 500, 600, 700 гривень. Тільки за сам бойлер натягував, уявіть собі, яка це така тягнуча штукенція. <clears throat> А зараз, то я взагалі не знаю, це зараз там <laughs> більше тисячі вони, мабуть, платять за один бойлер. Як можна на ньому економити? Ну, я вже це казав неодноразово, і минуле в мене є відео, чи позаминуле, про двотарифний лічильник. Оце, мабуть, найперша моя порада. Встановіть двохтарифний лічильник, і щоб ви вночі з 11:00 вечора до 7 ранку користувалися електроенергією в два рази дешевшою. В два рази дешевшою, уявіть собі, яка це економія. О, багато там хто каже, а що я вночі буду робити? Та вночі багато що працює і багато що можна вмикати. От, Про це ми теж будемо сьогодні говорити. Навіть самі холодильники вночі теж працюють. Ніхто ж на ніч не вимикає холодильник. Вони працюють і вночі, і вдень, тільки вночі у вас вони будуть працювати в два рази дешевше, уявіть собі. От, а за рік це, я думаю, теж непогана вийде сума. Хоча й невелика, скільки той холодильник тягне. Ну, ось на мій, наприклад, на моєму холодильнику написано 110 кВт годин, я навіть зараз це бачу. На рік 110 кВт годин він тягне на рік. Ну, може, трохи збрехали, ну, він такий невеличкий у мене, маленький, отакий десь. О, може там не 110, може 150, ну все одно, це не так. Я б його не відніс би холодильник до речей, які багато натягують от електроенергії. Хоча все ж таки, так як він працює цілодобово, то він непогано можна на ньому, на цьому ночному тарифі економити. Бойлер можна вже, я знаю, багато людей так роблять, вони просто вимикають його на день, той бойлер, і вмикають тільки за потреби. Тобто треба гаряча вода, вони вмикнули, там нагрілась вода, вони користуються. Якщо у вас буде двохтарифний лічильник, його можна вмикати навіть тільки вночі. Ну, з 11 там або таймер поставили, або самі вручну включили, у вас на ранок вже гаряча вода. Якщо непогана ємність бойлеру, така досить значна і невелике ваше використання гарячої води, то вам його може навіть і на цілий день вистачить тої гарячої води. А як ні, то вечором догрієте. Все одно, навіть якщо кожен день його вночі нагрівати, той бойлер, хоч один раз, то це вже буде, я думаю, досить значна економія за рік і навіть за місяць. Бойлер це більше всього тяне. Далі я поставив пральну машину. Да, пральна машина багато досить тяне. Якщо ви там, вона у вас нова, з нагрівом води, ви багато прете, стираєте, то це було б. Як можна теж з двохтарифним лічильником, ну, на них всіх на нових пральних машинах є таймери. На ніч собі настроїли, вмикнули, вона в 11 там вмикнулася, чи коли там, ну, наприклад, от починається, да, починається цей нічний тариф 11, вона вмикнулася собі, постирала, висушила, там все зробила, що треба, вранці ви тільки витягли, вже майже сухе все. Отак можна робити кожен день, і це теж буде значна, я думаю, економія за цим двохтарифним лічильником. Тобто, як ви бачите, база, наша база економії, наша основа нашої економії, ядро, це оцей двохтарифний лічильник, і під нього можна підлаштовуватися, ну, будь-які прилади, ну, які там. Далі, електроплитка. Теж багато тяне, в кого вона є. Ну, може хтось і на газу, багато хто готує їжі, хоча я на газ надіятися не раджу, бо газ це така штукенція, мені щось здається, що його не буде взагалі, або він буде дуже-дуже дорогий, що за нього не зможуть навіть платити, навіть за електроплитку. Вже багато людей в нашому селі відмовилися від опалення газом, вже давно відмовилися, але залишили електроплиту, ой, газову плиту, тобто газ ще йде до плити і там варять ще їсти на газу. Таке я часто знаю, часто бачу. О, але може таке бути, що навіть і на газу вже буде дуже дорого варити, тому, ну, на електроплитки з нічним тарифом <laughs> я не знаю, як можна економити.
Бо, ну, вночі ж не будеш варити. Хоча хто може вранці встає дуже рано, наприклад, до 7 годин, там, наприклад, в 6 встає вранці, от, в селах встають дуже рано люди, то з 6 до 7 можна на електроплитки досить непогано зекономити, наварити, нажарити за годину. Я думаю, можна багато чого, і це буде в два рази дешевше. Теж такий собі шлях економії досить непоганий. О, і ще як можна замістити оце все. От я от думав над цими всіми навантаженнями домашніми, да? І виходить так, що більше всього з карманів тягне це в нас ці активні навантаження, там, де ті спіралі, нагріваючі елементи, якісь там, ну, все, що нагріває, тобто так називаємо активні нагрузки. Як на них ще можна економити? Можна просто встановити сонячні панелі і перевести усі оці активні навантаження на постійний струм. О. Економ варіант, так як я в мене оце зроблено, в мене, тобто для цього було і зроблено. Я до цього і готувався оці всі роки. Да? У мене сонячна електростанція, вона зроблена не для автономії, може хтось так думає, а для економії коштів, бо я знав, що електроенергія буде дуже дорога, газу в мене немає, у мене все практично на електроенергії. От, і я перевів майже всі свої от такі активні оці нагрузки. Це і опалення в мене працює від сонячних панелей, і електроплитка, електрочайник, бойлер, багато що ще можна такого там перевести, я не знаю, що ну, ще може там писали люди мені, перераховували, перевести на постійний струм. Тобто оці активні навантаження, активні нагрузки, вони не бояться там якогось зміну роду цього струму, там, чи постійний, чи перемінний, їм не важливо, скільки там герц, чи вони взагалі є ті герци та синусоїда, все це їм не потрібно, їм просто треба, щоб якась хоч електроенергія. Єдине, що там треба перевести комутацію цих приладів через твердотіле реле, бо розірвати постійний струм, як ви знаєте, а може не знаєте, то це зовсім непросто. А твердотіле реле просто докупить комутацію, да, зробити через твердотіле реле, і все буде працювати так, як і на перемінному струмі. Оці далі, що в мене стоїть тут по тому, що найбільше тягне, це електроопалення або всякі там електрообігрівачі. Ну, це зараз піде ось похолодання, <laughs> то це почне бути актуально, да? Повмикають люди всі свої обігрівачі, бо, мабуть, опалення буде слабеньке, чи витримає мережа, чи ні, то вже друге питання, але теж оце все можна вмикати більше вночі. О, тобто, ну, вночі найхолодніше, зрозуміло, да? Ви собі можете й те саме електроопалення, теплі поли у вас може електричні там, чи якийсь обігрівач, якщо у вас буде двохтарифний лічильник, на ніч вмикати, вдень, вранці вимикати. І ви будете використовувати в два рази дешевшу електроенергію для свого нагріву. Це дуже буде значна економія на цьому опаленні, нагріванні.
О, далі кондиціонер, теж він дуже багато тягне електроенергії, кондиціонер на охолодженні. Зараз їх багато вмикають, от люди, що навіть і мережа трохи просідає, були і вимкнення, може, це і з-за цього, що багато хто в таку спеку, як зараз, вмикає кондиціонери. От, ну, вночі я не знаю, хто буде вмикати вночі по нічному тарифу той кондиціонер, вночі і так <laughs> начебто прохладно. Хоча, якщо в квартирі, то там <laughs> я жив в панельному будинку, то там і вночі спекотно, можна вночі було вмикати той кондиціонер, тим більше, що це не создавало б якесь там навантаження на мережу, бо вночі чого і зробили оцей нічний тариф, бо вночі та електроенергія навіть зайва, вона не використовується, вона там скидається взагалі в якийсь нагрів ставків чи нагрів атмосфери на електростанціях, тому зроблений такий, це в багатьох країнах є цей нічний тариф, щоб люди більше користувалися вночі електроенергією, щоб якось вирівняти це споживання добове, да, щоб, ну, менше вдень, більше вночі, щоб не було цієї бросової електроенергії зайвої, бо це теж невигідно державі. О, ну електрочайник теж немало споживає, я от написав, але скільки той електрочайник працює, я так думаю, ну це, ну вмикнули там його на хвилину, дві, ну 5 хвилин, там один, два, ну хай три рази за день, я думаю, що багато він не натягне, ну хоч він і багато споживає, він 2 кВт тягне, да, але так, щоб постійно, то я думаю, за місяць там оця платіжка у вас сильно не підросте від того електрочайника. Насос поливний, ну то ті, хто живуть в селі, то знають, що поливати треба багато, поливати треба часто, і насос той може маслати часами, часами, часами. То чому б не зробити, щоб він собі качав вночі? Теж по нічному тарифу він може поливати, я так часто роблю. Там розклав оцей туман, оці шланги такі, знаєте, да, що бризкають дірочки такі, шлангочка, наче поліетиленова така товстенька, там дірочки. О, я собі їх розклав там, де треба, чи переставив, чи просто краніки перемкнув там, о, провірив ввечері, наприклад, перевірив там, вмикнув його на секунду, там, ага, все працює, ліє туди, куди треба, бризкає, все, і пішов, вимкнув і все. О, в 11 я собі його пішов, вмикнув той насос, і воно собі там 2-3 години, бо він швидко не поливає цей туман. Може, хто користується, то знає, це такий хороший полив, він такими дрібненькими капельками, таке, знаєте, як от осінній дощ, він зовсім не уплотняє землю, земля не уплотняється, дуже хорошо промочується, проливається глибоко і при цьому не уплотняється, бо це відбувається довго і дрібними капельками. Це так працює цей туман, ну, раджу всім такий полив. І у вас він буде, ну, цей полив відбуватися в 2 рази, знову ж таки, дешевше, якщо кожен день поливати. До речі, якщо, от, наприклад, вже пішла фітофтора і всякі грибкові захворювання, то раджу цей полив вмикати під ранок, якщо ви думаєте вночі, або вранці взагалі поливати. Ну, наприклад, настроїти таймер там на 5 годин вимкнулося, ранку до 7 полило, вимкнулося, чи ви його вимкнете вручну, о, і воно відразу висохло, бо сонце вже сходить, тобто фітофтора, всякі грибкові захворювання не будуть. На ніч не треба це робити, мабуть, ввечері, бо це погано. Це погано, бо самі розумієте, в ніч воно піде все мокре на городі, і ви тільки будете розповсюджувати ті всі грибки, фітофтори і т.д. Тобто поливати або перед ранком по нічному тарифу, або вранці, щоб воно за день все висихало гарненько, все в ніч йшло сухеньке.
О, ну от такі от поради. Більше, ну, не знаю, що ще сказати. Може, у вас там, глядачів, ще якісь є поради, як можна економити на цьому нічному тарифу, які прилади можна налаштувати на споживання вночі, на роботу вночі, щоб якби економити гроші, то пишіть. Глядачам все це буде цікаво, бо це дуже актуально зараз стає. Це буде бить по наших карманах дуже серйозно, ці платіжки за електроенергію. Тим більше, що це не останнє подорожчання електроенергії, вона буде й далі дорожчати, допоки вона не досягне європейського рівня, там приблизно більш-менш, плюс-мінус, там таких найближчих, оце єврокраїнам Румунія, Польща, там, а це такі Болгарія, а це ще в два рази <laughs> дорожче. Так що до цього треба готуватися вже зараз. О, а так то взагалі всім раджу завести хоч якусь кількість сонячних панелів, щоб перевести на оцей постійний струм, так як я оце зробив. У мене є куча відео по цьому, як це зробити. Там простий контролер, можна саморобний на релюшках. Ну, зараз я тестую такий не саморобний, але він, ну, майже саморобний, я так розумію. О, дуже простенький, гарно працює контролер, такий малюсенький, там він більше трошки як спічний корон. Ну, це про нього буде далі відео, я його буду далі вмикати, вже в вересні вмикну опалення сонячне, ми його протестуємо гарно, щоб він уже був протестований, випробуваний і готовий до продажу. Тоді вже можете замовляти, я дам телефон, просто десь залишу виробника, хто і там будете дзвонити, домовлятися, я не знаю навіть, скільки він там коштує, все таке, то вже з ним будете домовлятися, але прилад, як на мене, достойний і вартий нашої уваги. О, тобто вам потрібні, по суті, тільки сонячні панелі буде завести. Тільки сонячні панелі, десь їх розмістити. Не треба отої куча електроніки, оті інвертора, це все я ж кажу. Щоби гарно економити, вже непогано економити, достатньо самих панелей. Достатньо самих панелей і простенького релейного контролера, бо найбільш, як ви вже зрозуміли, такі найбільш тягнучі, так би мовити, навантаження, які тягнуть з наших карманів наші коштики, це активні нагрузки в наших домівках. А іменно активні. Все остальне, воно там, ну, це якісь, ну, менша частина наших платіжок. А саме більше тягнуть, тому якщо ви замістите сонячними панелями постійним струм хоча б це, ваші платіжки, я впевнений, зменшаться, ну, раза в 3 це точно. Рази в 3 це точно, не менше. Ну, у мене десь там в мене більше, ніж 3 рази. <laughs> У мене ж газу нема, то в мене все на електриці, все від панелей. На те, там, що там писали, теж, що вони недовговічні, а скільки їх міняти треба, скільки вони... Не переживайте, вам цих сонячних панелей, ті, що ви купите, хватить на все життя. Тобто за своє життя ви купите тільки один раз сонячні панелі. Ви їх не будете другий раз купляти, бо ці вже вийшли з ладу, ті устаріли, чи ще там щось. Ні, вам їх вистачить на все ваше життя, той сонячної електростанції. Я про електроніку не кажу, не ручаюся, про ті інвертора, акумулятори, тим більше, а от про самі сонячні панелі я знаю, що це довгоіграюча, так би мовити, <laughs> техніка така, що там нема чому ламатися, там немає механіки, як в вітряках, там нема що мазати, там нічого не крутиться, о, там, ну, ви самі знаєте, якщо не знаєте, то це сонячна панель, це дуже проста річ, надійна і ефективна. Ну все.
Що кому не понятно, дзвоніть, консультація працює. Все, всім до побачення. І хто ще знає, як економити, ще раз прошу, будь ласка, пишіть в коментарях, як ви економите, як там ви, може, використовуєте цей нічний тариф, чи як щось друге, якісь у вас є ідеї, як економити можна електроенергію без такого особливого ущерба для свого комфортного життя. То пишіть, це все буде людям цікаво, бо це становиться дуже-дуже актуально. Все, всім до побачення, дякую за увагу.